Карачечі зараз свої поміряю. О, бедрышки, бедрышки. Пузо більше, ну це ужасно, безобразна фігура. Так і напишу. Пузо. Тільки не втягую живота, я не хочу оцього всього наіграного. Усім привіт! Ну що ж, я розпочинаю вести свій такий міні-влог або щоденник схуднення. І зараз буду готувати собі перший прийом їжі на сьогодні. Зараз буду показувати. Поки буду готуватися, я хочу зробити заміри. Ну що ж, смажити я буду на ось такому смачненькому сальці. До речі, сало я обов'язково важу, бо воно надзвичайно калорійне. Те, що у мене 850 калорій на 100 грам, на секундочку. Зараз я поважу, щоб вже запустити процес смаження. От я взяла 30 грам. Чик. Мені здалося, що 30 грамів це мало. Ні, я добавлю, нема дурних. Ще 16 грам, тобто 46 грамів буде, ну так нехило така порція. Якщо 800 калорій на 100 грам, ну це буде 400 <laughs> кілокалорій. Але воно насправді дуже багато дає енергії. І враховуючи те, що я сьогодні ще не їла і піду в зал сьогодні, то мені потрібна енергія. Отже, воно смажиться, а я поки почну заміри робити. All right, боже, ця камера, треба штатив принести зверху, тому що я вон як ця горбата так стою. <laughs> Так, ну що ж, зараз ефектно хочу сантиметрову стрічку пустити. Щас. Раз, два, три. Фух, значить, я беру зараз сантиметрову стрічку і хочу зараз зробити по шуріку свої записи. Взяла все як треба, чик-чирік. Яке сьогодні число? Восьме. Як я люблю це, як я це все люблю. Отже, до речі, вага на сьогодні у мене 102,8. 102,8 я тут прикріплю, покажу. Отже, починаємо, значить, сісяо. Що тут у нас? Виміряємося. І тут у мене 120 сантиметрів. Талія. Якщо це можна назвати талією, то це буде талія. Значить. Так, тільки не втягую живота, я не хочу оцього всього наіграного. Все. Отак от талія. Я нічого не втягую. От коли втягую, так, а то не втягую. Пузо, бачите, як мішок ще. А було взагалі. 100, 103 сантиметри. Там у нас бедрышки, бедрышки. Боже, як люди оце знімають в цю камеру, я не знаю. Отут у мене найнижче. Найвище. Отут у мене.
123. Так і напишу. Пузо. Боже, я забула скільки. 123. Блін, треба знову. Мені сало вже горить. Ще раз перемірю. Ну, 123, може бути щось добре. Може. Я ще більше скажу. Щас. 124. <laughs> Пузо 124. Буду сало перевертати. Боже, в мене тут уже. Боже, оце я розжарила. Кошмарики. А, красивенне. Так, і такі мої яєчка смажаться. Я ж хочу бьодрышки далі замірити. Так, погнали. Бьодрышки. А це треба, мабуть. Зараз. 120. Пузо ширше, ніж бедра. Зараз ще разочок. Не може бути, я ж така буду. Прикол. Пузо більше, ну це ужасно, безобразна ця фігура. От зараз я карачечі зараз свої поміряю. Отак. Ну, звісно. Що тут у нас? 66. Що там мої яєчка, щоб не згоріли? Ну, ще хочу зараз поміряти я руку. Це, правда, не найкращий варіант, що я на костюмку вирішила. Ну, ладно. 36. 36. Я це зробила. 92,8 кгшечок. Ось так. І ось так. Все. Так, ну і що? Зараз збираю я своє оце все добро. Ох, яке пекуче. О, зараз я одним махом це все. Тепер подивіться на цю красоту. Ить. Ить. Зараз додам овочі, оливочки і буде нямка. Беру я фарш. Зараз я проживаю тимчасово в Німеччині, і тут є така штука, що їдять на сніданок. Ну, у мене зараз сніданок, да, оце там майже третя година, да. Да, без п'яти три, у мене зараз сніданок. Ну, я беру таку половинку, це такою раз, чик-чирік, нормально. Так. І далі в мене залишилася ось така краса. Добрий вечір. Кладу гіркі помідори і готово, погнала їсти. Мій сніданочок, який я приймаю ось без п'яти три дня. Починається в мене трапеза.